27 січня відбулося чотиристороннє підписання меморандуму про співпрацю муніципалітету з індустріальним парком «Біла Церква» та товариством «Астробілд». Це важлива подія для учнів, батьків і бізнесу, навіть якщо її значення сьогодні ще не до кінця очевидне. Меморандумом передбачено створення сучасних кабінетів для уроків трудового навчання у школах. Це інвестиція в освіту, а значить і майбутнє наших дітей.
Для нашої громади це дуже важливий документ. Ми продовжуємо пілотний проект, який розпочали в минулому році. Це чергових 5 шкіл, які будуть переоснащені кабінети праці, для того, щоб ми могли нашим діткам дати можливість навчатись на сучасному обладнанні і освоїти робітничі професії, які сьогодні потрібні суспільству.
Учні отримають доступ до сучасного обладнання і зможуть спробувати себе в реальних виробничих процесах, формуючи усвідомлений вибір професії.
Для нас важливо зрощувати нашу молодь, давати їм роботу, давати їм перспективу. Тому минулого року ми, як індустріальний парк, показали приклад, зробили ремонт в одній школі, і тепер дуже раді, що місто до нас приєдналося, і цього року ми запланували разом зробити ремонт і облаштувати класи праці технологій ще 5 шкіл. Ми долучилися і ми вкладаємо гроші, так, але якби, ну, гроші – це не основне. Основне те, що ми створюємо робочі місця, що ми даємо ці робочі місця молоді. Молодь не залишає громаду, не залишає місто, вона отримує достойну заробітну плату, достойні умови праці і, відповідно, залишається тут. І з цієї зарплати сплачуються податки далі в громаду, і громада далі може їх вкладати в проекти розвитку. Тому це така спіраль, по якій розвивається місцева економіка.
Варто додати, що у громаді вже є такі кабінети. Вони розпочали свою роботу 1 вересня минулого року як пілотний проєкт в рамках співпраці між школою та індустріальним парком. А з новим меморандумом будуть масштабуватися і на інші школи громади.
Пілотний об'єкт було запущено у гімназії номер 15. Це знайшло позитивні відгуки як педагогів, батьків і, власне, учнів. В індустріальний парк, якому ми дуже дякуємо, їздять наші учні інших закладів на техноекскурсії і знайомляться. І загалом проблеми ринку праці і проблеми профорієнтаційної зорієнтованості самовизначення учнівської молоді дуже важливі. І такий проект допоможе їх розв'язати. Депутатами міської ради підтримана наша програма розвитку системи освіти на 26-28 роки. І вона включає саме цей проект. На 26 рік визначено обладнання і ремонт кабінетів технологій у таких гімназіях, як номер 3, 5, 6, 7 та 11.
Це означає для міста розвиток людського потенціалу та економічну стійкість у довгостроковій перспективі.
Хочу сказати про те, що обладнання, яке ми плануємо постачати в ці 5 шкіл, дасть можливість дітям по-іншому сприймати уроки на трудів, а також дасть можливість дітям зрозуміти, що нове обладнання дає нові можливості сьогодні працевлаштуватися в сьогоднішньому дні. Це є і деревообробні станки, і металообробні, і випалювання по дереву, і 3D-принтери, і швейні машинки з автоматичним керуванням. Це обладнання і для хлопчиків, і для дівчаток. Приклад попередньої школи показав, що навіть в такому віці діти дуже добре сприймають обладнання вже з ЧПУ, і бажання вчитися на автоматизованому обладнанні у них вже з дитинства є.
Сподіваємось, що така ініціатива закладатиме основу майбутнього, у якому учні матимуть можливість отримати базу для інженерних і технічних професій, бізнес для зростання, а громада для впевненого руху вперед.